Друзі, всім привіт! У червні цього року світ дізнався про результати легендарної операції «Павутина», одну з найбільш зухвалих таємних операцій в історії сучасних війн. Тоді Служба безпеки України вразила сорок один літак стратегічної авіації на аеродромах Росії. Але як це було зроблено? Як українські дрони опинилися за тисячі кілометрів? І чому вся операція ледь не зірвалася через випадковість на трасі? Сьогодні я вам розповім неймовірні нові деталі. Ця операція готувалася вісімнадцять місяців у повній таємності. В ній насправді було все: спеціальні технології, контрабанда, шпигунська робота у тилу ворога, алкогольний запій водіїв і один критичний момент, коли все повисло на волосині. Про це сьогоднішній випуск. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, друзі, і залишати свої коментарі. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Насправді все почалося з ідеї. Потрібно не просто пошкодити, треба знищити дорогезні стратегічні російські літаки. Звичайний дрон може їх обпалити, але не гарантує критичних пошкоджень. Тому Служба безпеки України створює спеціальний еф пі ві-дрон. Подивіться на нього зараз, він на екрані. Уявіть предмет, друзі, діаметром там з велику обідню тарілку, так би мовити. Але ця тарілка несе до двох кілограмів вибухівки з розумним підривом. Вона пробиває обшивку літака і вибухає всередині, де знаходиться паливо. Результат – катастрофічна пожежа. Але головне питання – як доставити ці дрони за тисячі кілометрів до трьох російських аеродромів? Насправді, мова йшла про більше аеродромів на самому початку. Відповідь в цих самих, друзі, будиночках. Ось так от вони виглядають. Це були не просто ящики, це автономні станції з дахами, які відкривалися дистанційно, з акумуляторами і сонячними панелями для живлення. Всередині десятки дронів, із, на, які стоять на зарядних станціях. Логістика насправді була фантастичною. Подивіться, будь ласка, журналісти Wall Street Journal її змалювали. Служба безпеки, яка зазвичай бореться з контрабандою, сама організувала контрабандну схему. Дрони і частини будиночків розібрали і таємно переправили через кордон, використовуючи, як пише Wall Street Journal, корупційні зв'язки в російській митниці. Ну, там всі добрячі можуть взяти на лапу, тому це можна скористатися. Документи на вантаж були підроблені, як ви розумієте. Значить, на російському боці операцію виконували двоє людей. Це Артем і Катерина Тимофєєви. Про них вже можна говорити.
Світова преса пише, і пишатися ними також потрібно, тому що це українці, які після Революції Гідності там з різних причин опинилися в Челябінську. Він колишній діджей, вона тату-майстриня. І от саме їх Служба безпеки України обрала для найнебезпечнішої роботи. І, як згодом виявилося, для виконання найлегендарнішої операції, яку коли-небудь проводили спецслужби. Але спочатку перевірка, тому що їх таємно привезли до Львова, перевірили там на детекторі брехні, і лише після цього вони отримали завдання. Повернувшись до Росії, Артем оформлює одразу фіктивну логістичну фірму. Він орендує склад, він купує вантажівки, він наймає водіїв. Водіїв, до речі, також таємно перевіряла Служба безпеки України, навіть коли вони самі не підозрювали. Потрібні були там е, надійні люди і такі, які не задають е, там багато запитань. Значить, на складі е, подружжя тижнями збирало ось ці дрони. Вони самі це робили власними руками, друзі. А також будиночки, використовуючи при цьому аудіо і відео інструкції з України. Ну, там керівники Служби безпеки України пояснювали, як це робиться. Все в суворій секретності, все у максимальній таємності. Одного разу, до речі, був приклад, який, про який пишуть журналісти Wall Street Journal, що там дах будиночка, який прикріпили, він ледь не зірвався і не вдарив Катерину. Це була напружена, насправді, але ювелірна робота. Просто ювелірна. План був, друзі, ідеальний. На дев'яте травня, у день мракобесія Російської Федерації, символічно і неочікувано бахнути по Росії. Але виникла типова російська проблема. Коли вже все було готове, водії просто зникли. А знаєте чому, друзі? Тому що вони тупо пішли в запій через свята. Забухали. Пасха, дев'яте травня, перше травня, друге травня. Ну, їм, в принципі, привід не треба. Але операцію довелося відкласти через те, що просто забухали водії ось цих фур вантажівок, які мали е, вести, як вони думали, товар, а насправді це були наші еф пі ві-дрони. Лише в кінці травня п'ять вантажівок з восьмома будиночками вирушають з Челябінська у тисячікілометрові рейси. Водії не знали, що вони везуть. Їм казали, що це там певне обладнання, але найстрашніша невдача була насправді попереду, друзі. Уявіть на хвилиночку те, що один з водіїв, давайте ось так зробимо, що один з водіїв проїхав вже там триста кілометрів і раптом дах одного з цих будиночків з фур на причепі з'їжджає. І під ним там просто отак от ряди готових новеньких дронів. І цей водій в шоці, він телефонує Артему Тимофєєву, ну, нашому, який збирав ці дрони разом з дружиною, і каже, що що відбувається взагалі, що я тут везу. І Артем каже, це якась маячня, значить, не може бути такого, що якісь дрони знаходяться під дахом. І в подружжя, ну, звичайно, зуп-, фактично там зупиняється серце, тому що вони в паніці, вони не знають, що їм робити. Уявіть, друзі, ну, вся операція може просто зірватися. Там одне невірне слово і все, ФСБшники приходять.
Артем вдає, що він нічого не знає і не розуміє, каже водієві: почекай секундочку, зараз я тобі перетелефоную. В цей час він телефонує в Київ, в Києві, звичайно, також, якби не без тривоги, так би мовити, і глава ес бе у Василь Малюк особисто придумує легенду. Він каже, що потрібно сказати цьому водію, що це мисливські будиночки, а ці дрони для відстеження тварин у степу. Вибухівки не видно, вона всередині корпусу, тому нічого підозрілого. Водій в це повірив, звичайно, вони відрізняються тим, що начальство ніяких дополнительных вопросов задавати не нужно. Він, значить, знаходить, нагадую, фура зламана, він знаходить місцевого тракториста, той допомагає йому прикрутити дах назад. <laughs> Це просто, ну, я не знаю. Операція була фактично там за крок від провалу, але витримка, швидка реакція, все це врятувало. Ну і легенда, легенда, звичайно, тому що <laughs> мисливські будиночки – це просто неймовірно. Далі у нас перше червня, друзі. перше червня в командному центрі у Києві збираються пілоти, оператори. Вони, до речі, були дещо незадоволені, тому що взяли найкращих і взяли їх з фронту. Вони були на найгарячіших ділянках, їх взяли, запросили в Київ. Вони не знали, що вони роблять, тренувалися кожного дня. Вони не знали, по яким цілям вони будуть стріляти, вони не знали, що вони будуть робити, але тренувалися, тренувалися і ще раз тренувалися. Тобто все було максимально затаємничено. Дві людини, три людини фактично знали про е, цю операцію. Значить, е, глава ес бе у Малюк показує е, операторам їх карти е, з аеродромами і схемами літаків з позначеними вразливими точками, паливні баки, двигуни і так далі. Пілоти, фактично, які закалені на фронті, вони спокійні. Далі, друзі, команда, і за тисячі кілометрів дахи будиночків розсуваються, в небо піднімається сто сімнадцять дронів і починається ось така феєрія. Подивіться тільки на екран. Пілоти беруть їх на управління через стільниковий зв'язок і ведуть на аеродроми. В командному центрі тиша. Потім, як тільки відбуваються перші влучання, все, одразу, значить, один пілот розповідає про те, що ти просто набираєш висоту, бачиш чорний дим і розумієш, куди тобі летіти. А кімнату охоплюють одразу оплески. Ну, після такого гріх там не зааплодувати, погодьтесь, друзі. А, фактично, опл... не тільки оплески охоплюють кімнату, але й російські аеродроми охоплює полум'я, шалене полум'я після наших еф пі ві-дронів. І це фактично був тріумф. Тріумф після місяців ось цієї підготовки. За даними Служби безпеки України, було пошкоджено сорок один літак стратегічної авіації Російської Федерації. Щонайменше з десяток знищено повністю. Це колосальна стратегічна поразка для Росії. Але насправді ця операція також мала свою ціну, тому що одна з вантажівок з двома будиночками, вона зникла. Тобто зв'язок з водієм перервався.
І от пізніше з'ясувалося, що сталася там пожежа, будиночки з дронами якимось чином вибухнули, цей водій загинув, і ще один будиночок просто не спрацював. Але чотири досягли своїх цілей. Подружжя Тимофєєвих, яке займалося цим усім в Челябінську, які виконували завдання, вони таємно повернулися до України, вони абсолютно безпечно виїхали, і їхня історія – це, ну, приклад неймовірної мужності звичайних людей, які пішли на співпрацю, які, ви розумієте самі, чим і як вони ризикували, але е, для того, щоб зробити, друзі, ось це, здавалося б, неймовірне, звичайно, потрібно ризикувати. Що нам взагалі показує павутина? Перше, це інновації, тому що Україна може створювати унікальну зброю, застосовувати технології, які ніде немає у світі, які не мають аналогів, і вони дійсно змінюють правила гри. Ну так, на секундочку, сорок один літак стратегічної авіації. Друге, це те, що, знаєте, ми вміємо вести складні операції далеко в тилу ворога. Секретність – це, я б сказав би, третє, тому що лише кілька людей знали про весь план. Це зберегло операцію. Ви знаєте, друзі, всі ми полюбляємо говорити багато, так? Ну, виток інформації – все. Операцію більше під загрозою. Людський фактор – це четверта історія. Навіть найкращий план, він завжди стикається з неперевіреними водіями, випадковостями і так далі. Але адаптованість, вона все рішає. І досвід. Набрали малюка, той каже, слухайте, є така історія, це мисливські будиночки, а дрони потрібні, щоб відстежувати там тварин зверху. Ну, блін, ну як таке ти просто о п'ятій ранку можеш вигадати? Шикарно, це дуже круто. Це не просто удар по літаках, насправді, друзі. Давайте подивимось на, на це по-іншому. Це доказ, що Росія не може почуватися в безпеці ніде. Ніде. І це історія про те, як розум, як технології, неймовірна мужність перемагає перевагу в ресурсах. Операція «Павутина» вже увійшла в історію, але війна триває. Кожен знищений літак – це сотні врятованих українських життів. Ця історія – це нагадування про, вибачте, не побоюсь цього слова, про геній і відвагу наших захисників, видимих і невидимих, до речі. Як ви вважаєте, яка операція стала найефективнішою? От напишіть, будь ласка, тому що, на мій особистий погляд, це, звичайно ж, «Павутина». Ну, а для того, щоб ще більше палити російських виродків, я нагадую про наш збір, друзі. Він триває, сорок восьмий загін спеціального е, призначення, який працює на самісінькому передку. Він е, потребує нашої з вами допомоги. Зараз хлопцям, як ніколи, потрібна нова автівка, їм потрібна нова гума, друзі. Вони роблять свою роботу цілодобово, вони нас захищають і вони просять про допомогу. чотириста тисяч гривень ми з вами вже зібрали. Е, вибачте, будь ласка, чотириста тисяч гривень – це загальна сума, яку треба зібрати. Майже двісті тисяч гривень ми з вами зібрали. Хто скільки може? По гривні, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, сто. Давайте закинемо і доб'ємо цю суму. Я залишу обов'язково усі е, Реквізити в описі під цим відео і, звичайно, прикріплю в коментах для зручності. Давайте допоможемо нашим хлопцям, тим паче, ну, такий привід, друзі. Ах, як гарно вони палають, ці літаки Російської Федерації, з яких, до речі, вони бомбили нас і продовжують бомбити, тому що е, ще роботи вистачає для малюка, оскільки ще є у них там літаки. Але я думаю, що це тимчасово. Насипте лайкосів, відреспектуйте в коментах малюку і всім, хто займався, зокрема, цією операцією. Я дякую вам, друзі, за перегляд і за те, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе і до наступної зустрічі.